Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія. Дивіться, яка в нас зима, гляньте. Гляньте, що робиться, скільки снігу насипало, подивіться. Ходіть, кіць, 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 кіць. Ходи в хату, ходи, кіць. Кіць, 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 кіць. Біжи в хату, біжи. Рудик пішов. Буся, ти йдеш до хати, Буся. Буся пішла десь поза хату туди. Бусинка. Бусинка, ти змерзнеш, ходи до хати, маленька, ходи, кіць. Дивіться, друзі, що робиться, гляньте, яка зима. Ви подивіться, скільки снігу насипало, гляньте. Подивіться, скільки снігу навалило, ви гляньте лише ось. Видно скільки, бачите? Ось, дивіться. Дивіться, скільки насипало, ось. Гляньте. Я не знаю, скільки це сантиметрів. Сантиметрів, напевно, двадцять п'ять буде. А тут ось ще більше буде. Дивіться. Бусинка, ходи в хату. Киць, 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 киць. Ну от я не розумію, ну чому ви ходите на двір і оце, оце ходити отак по дворі, га? Нарешті ти зрозуміла. Ходи. Киць, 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 киць. Буся. Дивіться, який тунель. Ось. На підлозі скільки снігу. Ого. Ось, позадувало нас, позасипало. Тут по коліна снігу. Дивіться, які засніжені дерева стоять. Ось. Гляньте, що робиться. Ну, Буся, ну вона йде за мною і все, ну глянь. Бусинка, ну куди ж ти йдеш? І щось винюхає, їй то таке цікаве, вона перший раз в житті сніг бачить. То їй дуже цікаво подивитися, що сніг. Паркан, он там, де сітка. Скільки на сіту на паркан нападало снігу, гляньте. Ау. І далі сипле. Он, дивіться. Бусинка, ну куди вона побігла, поскакала по снігу?
Оце таке. Он. Циркулярка в снігу завалило, задуло. О, все. Ну, добре, що в нас дрова є трохи. У нас є тут. Отак от тут не видно, бо тут плитами прикрили. Отак от. Отут половина цього і інша аж ціла на цілу стіну. І там майже на цілу стіну дров. Ми їх спалили там трохи. Просіли вони, але дуже багато. Там ще є куча наруб... нарубаних було сирих таких, то ми думали, що воно навпаки буде на вітрі, на сонечку сохнуть краще, бо скласти, кажемо, складені будуть довго сохнути. Не складали, то нам небагато їх. Казали, навіть якщо дощ намочить, то й не страшно, бо вони й так сирі, <laughs> а тут снігом привалило. Ну, таке, друзі, така зима в нас. Зараз спробую пройти. Покажу. Ось, дивіться. Ось моє коліно. Ось скільки снігу. Чуть не до колін. А місцями й до колін буде. Це що таке? О, Господи! Боже, як я злякалася. Дивлюся, щось таке лежить, я не знаю, щось на труну схоже. Такого розміру. Я його зачепила, воно як підпригне. Фу. А це матрас зі старого того. Зі старого ліжка матраси чоловік тут склав. А воно вон яке страхіття. Отак, як труна, як труна наша. Фух, я ж не знала, що тут таке воно лежить у нього. Зачепила, воно як підпригне. Фух, в мене чуть і серце не зупинилося. Моя буся вилізла в сніг, десь пішла, і тепер нявчить. Бусинка, киць, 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 ходи сюди, киць. Киць, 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 маленька, ходи, киць, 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 киць. Киць, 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 киць. Ну вилазь. Ну дивіться, залізла і тепер нявчить. Ну хто ж тебе? Ходи до хати, ходи. Ходи, кицюня, ходи, моє маленьке ти, ходи до хати, ходи. Ходи, малесенька, до хати, ходи. Хто ж тебе просив лізти в сніг, га? Вилізла в сніг і тепер іде. Ото ж тобі, бачиш, побачила, що таке сніг?
О! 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 <laughs> Дивіться, скільки снігу. Як прикольно! І сніжок валить, падає. Це прикольно. Як давно снігу не було, я скільки не бачила цього снігу. Багато хто хоче так побачити сніг. Ах, красота! Ладно, трошки посиділа, треба вставати, бо так і простудитися можна. Ось дивіться, яка краса. Гляньте, друзі. Знаєте, якщо чесно, так не хочеться йти до хати. Я би ходила по цьому снігу, бродила би, не знаю, в мене настрій такий позитивний, я би ще кудись пішла би. Ой, так гарно, така погода красива. Вирішила розгребти сніг на цьому старому холодильнику і насипати якогось зерна чи крупи для пташок. Дуже все замело. Дерева всі теж з, з налипанням снігу, тому бідним птахам навіть якогось черв'ячка знайти неможливо. Може, нема речі про якесь там зерно. Ах, руки померзли. Ах, ах. Щоб не були голодні пташки, хочу їх нагодувати.
Зараз вам покажу. Отак насипала зерна. Сніжок дрібненький падає, але я думаю, що зараз вони прилетять, побачать і будуть їсти. Тому що дуже багато синичок, я бачила, літали. І ще якісь великі птахи літали. Зараз вони, думаю, прилетять і будуть їсти. Ще знайшла отакий лоток старий з-під квітів. І зараз його повитираю снігом, щоб був чистий. І також насиплю зерна, але вже поставлю зверху на машину, на кришу машини. Зараз чимось повитираю. Ось, насипала зерна сюди трошки. От, і зараз занесу туди на машину, поставлю зверху, може вони там прилетять, сюди в двір до холодильника. Щось, може, що я хожу, вони бояться й летіти. Шановні глядачі, запрошую вас підписатися на мій канал та підтримати український YouTube. Побачу, чи прилетять, чи ні. Пташечки. О, а ось і перша гостя наша прилетіла. Клює крупу. О, подякувала. Щиро дякую всім за теплі коментарі та побажання. Особлива подяка за фінансову допомогу. Нехай Бог дасть вам міцного здоров'я та благословить вас і вашу родину. Я не знаю вас особисто, але ви неймовірні. А я бажаю всім міцного здоров'я та мирного неба. І нехай дасть Господь нам перемоги. Дякую, що ви залишаєтеся з нами. Бережіть себе та один одного. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».